Закриваємо огірки за самим популярним рецептом огірки з кетчупом чилі. У нас це кетчуп чилі, ще ми додаємо туди часник, листя вишні, кріп, листя хрону. Дивіться, як це красиво виглядає. Звісно, це огірки, цукор, лавровий лист, гвоздика і перець горошком різний. Ще нам сіль, оцет і все виміряємо ось таким стаканом. Все, і приступаємо до закривачки. І ще нам треба дві мами, які будуть закривати. <laughs> Поступово все додаємо. Листочки хрону, вишні, по дві гвоздички. І перчик зараз відкроємо. Такої шапочки кропу кладемо. Тепер поступово складаємо на низ листочки, чесник, перчик, гвоздика і складаємо огірочки. Птички несем попить, пожалуйста. Це ми вже баночки сложили. Там же огірки стікають. Целый двор в огірках. <laughs> Огірочки мы поставили стекать. Банки намыли, тут ще огірочки, тут банки и тут тут огірочки уже стекают. И тут ще вода кипятится. А что эти, э, вот эти достать же огірочки? Ага, все хорошо. Пошла я.
Смотрю, такая вот это летает.
Такая прям виноградный дворик. Мама, смеемся, обратили внимание.
Ложит мама.
Смотрите, что значит у каждой хозяйки своя рука. Це мама слаживает красиво. <laughs> И я. Ну, я не могу сказать, что некрасиво, но <laughs> у меня просто перекладинки. Три так, три так. Потом опять три так, три так. То есть я их вот так вот, как башенку. <laughs> Так культурно і цивільно. Бач, в мене хаотично. Не, ну я ж, бачите, так. Теперь я их вот так положила. Теперь опять вот так положила. Ми огірочки вже наші занесли. Дивіться, це ми зробили з кетчупом будуть, <laughs> ще робимо. А це великі в трьохлітрові, просто з, зі спеціями, з цукром, з оцтом. Зараз це все заливаємо, залишаємо і будемо ще раз зливати. Ось такий процес. Мусечка наливає, я там ще дослажую, переношу, ще швиденько це все знімаю. Це мені подобається цей режим. Так, все. Отакий процес, а я вибігаю на вулицю, поки мамочка дорозливає це все. Мамочка тут розливає, а ми з вами побіжали на вулицю. Я сьогодні знайшла своє платтячко. В тому году покупала тут. І е, ще беремо банку і далі залажу, бо тут же і, і комарики підгризають, я хочу сказати. Як я обожаю цей процес готовки. А що, дві банки, зараз ще банку візьму. Ще ж огурці є. Ріжу хрон.
Так, кидаю. Не знаю, ми любимо спеції. Ми кидаємо туди, ось так ставлю баночку, шляпку, забыла, три гвоздички, три гвоздички, перець горошком штучок шість, духмяного три, бо це трьохлітрова банка, да? Я так считаю, така в мене логіка. І три лаврушки. Он тут мелкий, перебитий. Отак, все. Чесник. Була горка вже, і чесника нема, надо ще чесничка. Все, і складаю огірочки. Вони, бачите, велетенські, а велетенські я щас отак от зроблю. Стоечку им сделаю. А вот сюда, кстати, такие. У меня тут половинка есть. О. Слушайте, после моря нема сил. Це надо таке. Викладаю. Теперь беру огірочки отак. Оп. У нас ще там кастрюля з кипятком кипить. На, <laughs> натрамбувала я все ж таки його банками. А вже як стемнішало, починали знімати, ще світло було. Отак, беру ще баночку. Семен з нами. І пошліть. Все, далі дороблю. Дороблю по той же самой системе. О, фонарик же включился на телефоне. Сюда сейчас вот так вот хрон, укріп. Вже швиденько все напіхаю. І лаврушку все по системі буду набирати. Всі огірочки ми занесли. Ось такий процес. <laughs> Вже всі в милі, тікали бігом, бо вже комари загризли. Я що-то думала, що це буде швидше. Так, оце все заливаємо. Один залишаємо, сделаем под капроновую, да? Наш процес. Банки ми заливали гарячою водою, злили. Ця водичка у нас вже закипіла. І ми ще раз будемо заливати. Другий раз. Тобто заливаємо гарячою водою двічі і двічі зливаємо. Чайок ми вже попили. Тепер другим етапом будемо заливати водичку. Злиту водичку з першого разу ми ще раз прокипятили і заливаємо вдруге. Все, і закриваємо. І залишаємо теж на минут двадцять, да? Да. Вдруге же огірки постояли двадцять хвилин, цю гарячу воду сливаємо і її кипятим, да? І вже третій раз буде маринад.
Да.
Все, иначе все розказую. Трошки щось всі втомилися. Так, сливаємо второй раз, да? І це все кипятим. І вже з кетчупом дозакриваємо. Вже такий процес.
Втомлений. <laughs> Огірочки. Сразу видно, де хто вилажував. Мої і мамини. Що тут? І знов злиту воду ми ставимо на вогонь. От ці баночки вже злиті. І водичку ще раз ставимо закипати. І це вже буде маринад.
Да.
Що, робимо вже маринад, поки ми розібралися з подсчетами. <laughs> Що нам треба заколотить? Ну, ну, с пачки, на пачке сколько там рецепт?
Полтора.
На полтора, да?
Семь стаканов.
Не, у вас на полтора, а тут на, на литр.
А там семь стаканов.
Маринад, бо мы пока разобрались, <laughs> что куда мы добавляем. Да?
Да.
<laughs> Не могу уже. Додаем цукор, потом закипает вода, <laughs> и додаем все остальное. Сейчас. Маринад э, тут у нас на пять литровых банок, а в нас вышло аж <laughs> двадцять п'ять, считай, літрових банок, тому що по дві вийшло трошки більше.
двадцать пять.
Тому робимо маринад, получается, на,
Пять пап.
на п'ять порцій. Все. В маринад п'ять стаканів.
Це хоч зимою з огірками буде.
Тепер додаємо п'ять стаканів цукру в маринад, дві столові ложки солі, а ми множимо на п'ять, десять столових ложок солі відправляємо. Фокус потерялся. десять.
Десять.
Все, і додаємо сіль. Оце маринад. В тиктоке такие рецепты на одну баночку мы бодягой. <laughs> Все по чуть-чуть. Закриваємо огірочки, консервуємо огірочки. І так баночку, чик-чик, все по рецептику. Написано один стакан, один стакан, а мы на пять умножаем, на десять делим. <laughs> Оце, понимаю, рецепти. Ми сюди в маринад вже додали сіль і цукор і додаємо п'ять пачок чилі.
Бо у нас двадцять п'ять літрових банок.
Літрових банок. Ну, це, виходить, двохлітрові, да, все ми висчитали. Так. Аромат такий ах, смачний. І вже остання п'ята пачка. І це все замішуємо. Маринад з кетчупом даємо закипіти. Все. Додаємо оцет. п'ять стаканів. О, парує все.
П'ять, да?
Да,
І ще й залишилось трошки в бутилці. Це в нас великі огірочки. Ми їх закриваємо прямо в банку, додаємо. У нас оця рюмочка, в цій рюмочці вісімдесят грам, бо дуже багато було питань і в Тіктокі, і в Ютубі, вісімдесят грам в цій рюмочці. Розказала, то есть тепер не повну рюмку цукру, також не повну рюмку, нагадаю, вона вісімдесят грам, не повну рюмку солі. Ну, теж по п'ятдесят грам, да, получается? п'ятдесят грам солі, п'ятдесят грам цукру.
Да, п'ятдесят грам.
Ось такі будуть огірочки для салатиків, так глажу.
Угу. А ті що, для закусончику?
Ну, а ці такі ж ми поменьше вибрали. Сильно, конечно, мелких не було. Все, сыпем. Угу. Це так само неполная рюмочка по п'ятдесят грам. Це такий рецепт ще маминої мами, моєї бабусі.
Готувала, да, наша.
Один к одному, к одному, к одному. Все в одинаковых пропорциях.
Все по пятьдесят, по пятьдесят.
Все по пятьдесят, по пятьдесят.
Все по пятьдесят, по пятьдесят.
Иначе я не рецепт рассказываю, иначе.
Девочки, сообразим на троих по пятьдесят грамм. Рецепт называется на троих по пятьдесят грамм.
Закипает, и це вже будем сразу заливать огірки.
Да.
Все, и
Це вже будемо заливати огірки.
готовимся. Закриваємо огурцы. Время ночи. Я, мама, Шуля, мама Таня. Огірочки заливаємо нашою гарячою водою. Двічі ми її зливали, кипятили. І тепер цією ж водою заливаємо. Ну все, і перші огурчики ми вже закатуємо. Отак. Це ті, що великі, ті, що у нас рецепт все один к одному к одному. <laughs> Все, і закатуємо. Ну що, щоб все було хорошо.
Два.
Да. Финишная прямой. Сашуля катает, Света охраняет. <laughs> И мы все рядом. Великі останні, да, огірочки? Пахне ця кухня огірками, все. Вже, вже скоріш, скоріш, бо і тривога почалась, що туди. Доводимо до кипіння і одразу гарячий маринад заливаємо. Тільки наш маринад закипів, одразу,
Не надо мешать вот так наоборот.
одразу огірки. От процес пішов. Огірки наші з кетчупом. Як це симпатично виглядає. І закатуємо.
Скільки тут баночок вже залишилось, да, де закривати?
Угу.
Вже мамочка на перекусі з персиками. Все. Три останні баночки, три останні баночки. І покажу, де ми кутаємо цих лялечок. Прибираємо стол. Остання баночка огірочків вже на закатки. І відносимо їх в тепленьке одіялко. Це другий засол. Первый мы с мамой Таней закрывали огурцы. Вже есть видео на канале у нас. И тут и другий, и третий. <laughs> Все сняли. Мы кутаем наши огірочки. Можно, да, я так вот?
Ну, так.
И, а, и все наши лялечки. Всі закутані. Отдыхают на кроватке. О, це так красиво смотрится, фонарик включился, они аж блестят.
Угу.
Кутаємо огірочки зняла, я вже покупатися успіла. Де огірочки кутаємо зняла, як закриваємо зняла. Окремо рецепти коротенькі в шорти виставлю. Всім на добраніч.
Замучена?
Да, вже замучені всі. Всім на добраніч. Дякую, що ви з нами.